Добрий день! Сьогодні продовжуємо роботу у програмі Тінкеркад і змоделюємо е, стіл. Стіл буде складатися у нас з паралелепіпедів. Беремо перший із них. Він слугуватиме ножкою або ніжкою. Для того, щоб було зручніше працювати, я скористаюся лінійкою. Інструмент лінійка. Поставлю його трішки далі за свій паралелепіпед. <clears throat> Ніжка, майбутня ніжка або паралелепіпед, виставлю вірні розміри, які мені будуть потрібні. Наразі є двадцять на двадцять і на двадцять. Таким чином виставлю чотири міліметри на чотири і залишу двадцять міліметрів у висоту. Мене це влаштовує. Трошки приближаємо. Нагадую, що приблизити можна за допомогою інструментика плюс або покрутити колесо мишки на коліщатки. Одразу оберу колір. Так. Скопіюю і продублюю нашу ніжку. Копіювати та повторити. Зверніть увагу на те, що у мене від лінійки тут одинадцять сантиметрів. Я зараз повинна розрахувати ширину свого стола. До одинадцяти додамо, наприклад, тридцять. Це буде сорок один. Так і впишу. Оскільки ніжка була здубльована, то та ніжка в мене перемістилася одразу на потрібну відстань. Таким чином ніжки будуть стояти рівно. Добавимо ще дві ніжки. Скористаємося також функцією дублювання. Одразу виділила дві ніжки і скористаюся контрол-D гарячі клавіші або копіювати та повторити. Як я бачу, дванадцять сантиметрів лінійка показує в мене до ніжки, яка знаходиться в першому ряду. Потрібно зрозуміти, який столик ви хочете, наприклад, п'ятдесят сантиметрів, там у нас тоді було тридцять на п'ятдесят. То у нас є дванадцять, додаємо п'ятдесят, це буде шістдесят два. Нажимаю клавішу Enter. Ніжки розташувалися рівно на ту відстань, на яку я задала. Видно, да, що в мене ніжки, якщо ми подивимося з усіх боків, вони стоять рівненько. Коли б ми ставили це по одній, це було б досить проблематично. Далі верх стола або кришечка. Знову беру паралелепіпед, розташую його рівненько до ніжки, однієї з ніжок стола. Ось так. І розтягну на весь столик. Включу, трошки поверну вигляд зверху, для того, щоб було зручно.
Ось так. У випадку, коли ви хочете столик, щоб був на рівні з ніжками, то можна так і залишити. А якщо бажаєте трошки збільшити, можна на пару міліметрів додати з усіх сторін. Дивимося, чи рівно. Можна подивитися згори, знизу, кому як зручно. Залишилося останнє – це зменшити висоту паралелепіпеда, який слугуватиме кришечкою. Десь до трьох міліметрів. Ну, так. Доцільно зараз зафарбувати кришечку столу, яку ви хочете. Ну, ось, наприклад, така буде темно-коричнева, ніжки будуть трошки світліші. Можна об'єднати усі свої п'ять фігур. Зверніть увагу, коли виділяєте, що Shapes п'ять, це означає, що всі фігури ви виділили і ніяку не забули. Об'єднати. І можна перевернути наш столик на сто вісімдесят градусів. Ось так. Дивимося, що столик у нас змінив колір, тому не забуваємо зайти в тіло і набрати, що він різнокольоровий. Але можна тут бачити, що кришечка лежить дуже рівно з ніжками, і тому ніжки мають ось такий вигляд, виглядають квадратики. Я зараз це виправлю, роз'єднаю наші фігури або розгрупую їх, і за трикутничок червоний трішки потягну, коли фігури будуть розгруповані, можна потягнути. Так. <clears throat> Згрупувати далі. Ось так. Ось такий столик змодельований. Подивимося, чи кругом рівно. Так. Бажаю успіху і на все добре. До побачення.